Благословення Небожителів. Глава 26. Темна квітка закохана в ніч. Падіння в яму грішників. Частина 3. Ситуація здавалася Сє Ляню дедалі дивнішою і заплутанішою. Він сказав: «Генерале, можу я спитати?» Кемо перебив його. «Досить запитань. Ви вбили моїх воїнів і ще хочете щось дізнатися? Я нічого не скажу. Виходьте битися!» Сань Лан заперечив. То я вбив їх, а не він. Ти можеш відповісти йому, а потім битися зі мною. Фраза прозвучала справді розумно. Кемо гнівно випалив. Ви обидва її поплічники. Різниці між вами немає. Сє Лянь поспішив запевнити. Генерал Кемо, ви дещо помиляєтеся. Початкова мета нашого походу в пустелю – знищення радника Баньюе. Як ми можемо бути поплічниками? Почувши про знищення радника Баньюе, Кемо поринув у мовчання. Через якийсь час він знову заговорив. Якщо ви не її посланці, то чому ви вбили моїх воїнів? Сє Лянь відповів. Але ж це ви скинули нас сюди. Нам нічого іншого не залишалося, окрім як захищати своє життя. Кемо кинув. Дурниця, я зовсім не скидав вас. Я якраз схопив тебе за комір. Це бачили всі. Ви самі зістрибнули в цю яму. Сє Ляню залишалося лише визнати. Так, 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 це ми самі стрибнули в яму. Генерале, тепер ми з вами замкнені тут, унизу, і поки що знаходимося по один бік барикад. Чому радник Баньюе відчинила ворота та впустила ворожу армію? Кемо, зрозуміло, не слухав жодних аргументів. Він був ображений до глибини душі. Ви обидва, мерзенні негідники, напали на мене вдвох. Сє Лянь безсило сказав. Я всього лиш один раз вдарив вас і в бійку не вплутувався. Взагалі принца не особливо хвилювало, що хтось називає його негідником, хитруном або чимось у цьому роді. Сє Лянь не тільки був не проти битися вдвох проти одного, а й не посоромився виступити без цілою сотнею проти одного, оточити ворога та побити, якщо того вимагала ситуація. Хто в момент небезпеки взагалі згадує про чесну битву віч-навіч? Але річ у тім, що Сань Лан цілком очевидно, без особливих зусиль переміг, навіть з людиною на руках, та ще й попросив Сє Ляня не втручатися. А тепер, коли Кемо, здається, вирішив, що зміг би здолати юнака віч-навіч, принцу це здалося несправедливим. Однак, судячи з характеру Кемо, з ним все-таки можна було дійти згоди. Потрібно діяти поступово, і все влаштовується. Раптом Сань Лан без натяку на терпіння, якби між іншим, промовив.
Тобі краще відповісти на його запитання. Заради своїх воїнів. Кемо заперечив. Ти вже знищив їх без залишку. Подібні погрози марні. Сань Лан відповів. Але трупи все ще цілі. Кемо, здається, підвівшись із землі, насторожено запитав. Що ти хочеш зробити? Сань Лан відповів. Спершу краще спитати, що хочеш зробити ти. По одному тону Сє Лянь міг уявити, як примружилися очі Сань Лана, коли він сказав. Ти бажаєш для них процвітання в наступному житті? Чи хочеш, щоб вони відродилися у вигляді кривавої каші? Кемо спочатку затих, але потім до нього прийшло розуміння. Ти! Народ Баньюе вкрай серйозно ставився до похоронної церемонії. Згідно з їхніми повір'ями, як виглядає труп людини під час смерті, такою вона стане в наступному житті. Наприклад, якщо хтось перед смертю втратив руку, після переродження він стане калікою без руки. Ну а якщо всі трупи на дні ями перетворяться на криваве місиво, чи не краще їм тоді не перероджуватись зовсім? Кемо був справжнім представником народу Баньюе. Він не міг не злякатися цього. І справді, у темряві пролунав скрип зубів, а потім голос, сповнений безвиході. Не чіпай їхні тіла. Кожен із них був відважним доблесним воїном. Для них просидіти на дні цієї ями стільки років стало справжньою мукою. Сьогодні ти знищив їх і, можливо, тим самим звільнив їхні душі. Але я не можу дозволити, щоб вони знову зазнали приниження. Зробивши паузу, він спитав. Ви правда прийшли, щоб убити радника Баньюе? Сє Лянь м'яко відповів. Абсолютна правда. Кажуть, щоб перемогти, треба пізнати супротивника та пізнати себе. Але про радника Баньюе людям мало що відомо. Ніхто не знає, як протистояти їй. Сподіваюся, якщо генерал Кемо колись був з нею знайомий, ви зможете дати нам хоч якісь вказівки. Можливо, спрацювало бажання виступити проти спільного ворога, а може, Кемо просто відчував розпач від падіння в безодню, з якої не вибратися, і від того, що сидів просто на горі тіл своїх воїнів. Хай там як, генерал тимчасово перестав виявляти ворожість. Він почав говорити. Ви хочете знати, чому вона відчинила ворота і впустила армію Юнань? Бо вона просто хотіла помститися нам. Вона ненавиділа державу Баньюе. Сє Лянь поцікавився. Що означає «ненавиділа державу Баньюе»? Але хіба вона сама не була вихідцем із народу Баньюе? Кемо відповів. Так, але лише наполовину. Вона була мішанцем, і в її тілі також текла кров народу Юнань.
А-а-а. Виявилося, що радник Баньюе була народжена від спілки жінки з держави Баньюе та чоловіка з держави Юнань. Народи двох держав, що живуть на кордоні, ненавиділи одне одного, і подібний союз представників різних народів зберегти було дуже нелегко. Через кілька років чоловік із центральної рівнини не витримав подібного життя, залишив прикордонну місцевість і повернувся до мирної та квітучої держави Юнань. Попри те, що подружжя розлучилося за взаємною згодою, жінка через любовну тугу, що спричинила серцеву хворобу, померла, залишивши семирічну дочку. Дівчинка росла безпритульницею. Іноді їй вдавалося роздобути їжу, а іноді доводилося голодувати. Люди дивилися на неї з такою самою зневагою, з якою дивилися на її батьків. Жителі держави Баньюе відрізнялися високим ростом і міцною статурою. Серед жінок і чоловіків критерієм краси вважалося здоров'я та наповненість життям. Дівчинка ж, бувши мішанцем, виглядала надто худою, маленькою та слабкою серед інших дітей народу Баньюе. Тому змалку часто піддавалася глузуванням і образам. Поступово дівчинка ставала все більш похмурою та дивною. Діти держави Баньюе не хотіли з нею грати. Лише деякі діти з Юнань все ще спілкувалися з нею. Коли дівчинці було близько 15 років, на кордоні держав сталося зіткнення двох армій. У битві загинуло багато людей, а дівчинка напівкровка зникла. У неї не залишилося ні рідних, ні друзів у державі Баньюе. Тому, коли дівчинка зникла на кілька років, ніхто не став шукати її. Однак після появи дівчинки ситуація докорінно змінилася. За ці роки вона перетнула тисячі лі пустелі, дісталася до самої держави Юнань. Невідомо, яке диво зустрілося дівчинці в дорозі, але вона принесла зі своєї подорожі знання темного чарівного мистецтва. На додаток, виявилося, що дівчинка здатна керувати отруйними тварюками, яких найбільше у світі боялися люди Баньюе – скорпіоновими зміями. Дізнавшись про її повернення, крім захоплення, багато людей зазнали страху, бо характер дівчини зовсім не змінився. Вона залишилася такою ж похмурою і нелюдською. Колись багато хто в державі Баньюе ображав її, а тепер дівчина мала честь служити в палаці та ще й на почесній посаді придворного мага. Що якщо коли вона захоче їм помститися і спричинить на них неприємності? Сє Лянь мовив. Напевно, багато хто в державі Баньюе невтішно відгукувався про неї. Кемо пирхнув. Не лише відгукувалися, а й пішли до палацу назустріч до государя. І там назвали її посланницею скорпіонових змій, яка принесе лихо в державу Баньюе, і тому її треба повісити. Але в них нічого не вийшло. Сє Лянь припустив.
Вона повісила цих людей раніше? Кемо з ще більшою неприязню відповів. Звідки у вас, людей Юнань, стільки підступності та жорстокості в голові? Ні! Я її захистив. Сє Лянь спробував заперечити. Я вже казав, що я не з держави Юнань. Ну, гаразд. Тоді Кемо вже отримав звання генерала. Якось він вирушив зі своїми воїнами в пустелю, щоб розправитися з розбійниками, і взяв із собою дівчину, придворного мага з палацу государя. Розбійники виявилися не такими простими. Вони влаштували гніздо просто під пісками. Втрати у битві зазнали обидві сторони, але Кемо таки здобув перемогу. Їхня битва призвела до обвалення гнізда розбійників під землею. До того ж намічалася піщана буря, залишатися там було вкрай небезпечно. Кемо наказав воїнам відступати, але частина його людей, враховуючи придворного мага, не встигла врятуватися. Відступивши в безпечне місце та дочекавшись, коли буря стихне, Кемо повернувся туди, щоб відкопати своїх воїнів та поховати їхні тіла. Вже на місці генерал виявив, що придворна чарівниця поодинці викопала неабияку підземну печеру, де поранені, але живі воїни змогли перечекати бурю. Тіла загиблих також були викопані та акуратно розкладені на землі. Все це вона зробила своїми руками, і коли Кемо настиг на місце, тіло придворного мага було вкрите плямами крові. Але все ж таки дівчина мовчазно сиділа на сторожі біля входу в печеру, обійнявши коліна, чекаючи на допомогу, немов самотнє вовченя. Кемо додав. Після того випадку я вирішив, що вона хороша людина, все зробила дуже правильно та ніякого лиха на нашу країну не спричинить. Поручившись за неї, я змусив замовкнути всі злі язики. До того ж Кемо в дитинстві й сам зазнавав образи принижень ровесників через слабке здоров'я, тому міг поспівчувати дівчині та став виявляти до неї більше уваги та турботи. Поступово він помітив, що придворний маг має чималі здібності, тому став рекомендувати її на посаду радника государя. Можна сказати, дівчина стала радником лише завдяки Кемо, який згодом, як і записали в літописах нащадки, став її найвідданішим захисником. Так тривало доти, доки не спалахнула чергова війна, і держава Юнань не надіслала свою армію для облоги держави Баньюе. Кемо продовжував. Дві армії билися на рівних. Ніхто не хотів поступатися. І тоді радник вирішила принести жертву небесам, як вона сказала, щоб заручитися заступництвом для армії нашої держави. Тому лють воїнів скипіла високою хвилею, бойовий дух зріс багаторазово, вони стояли до смерті, захищаючи міські ворота. Зі стін летіли стріли, сипалося каміння, лилося кипляче масло, звуки побоїща злетіли до небес. Ніхто й уявити не міг, що в розпал бою радник государя раптово відчинить міські ворота.
Коли це сталося, армія в кілька десятків тисяч за мить ринула всередину божевільним полчищем. Тяжка кавалерія миттєво перетворила все місто на кривавий жертовний вівтар. Щойно Кемо в розпалі запеклої битви дізнався, що радник відчинила ворота, він просто збожеволів від гніву. Але яким би відважним він не був, сам генерал уже не міг нічого виправити. Кемо крізь зуби прошипів. Лише тоді я дізнався, що вона давно змовилась з командиром ворожої армії та домовилася впустити їх до міста у призначену годину. Але навіть якщо мені судилося померти в бою, перед смертю я мусив убити цю зрадницю. Тому я зі своїм загоном увірвався до вежі на міській стіні, витяг її звідти та повісив над ямою грішників. Прямо на тій жердині. Ворожа армія перейшла кордони Баньюе, обернувши їх у мертву державу. Вбиті ж у бою воїни та повішена радниця залишилися назавжди прив'язані до руїн. Ненависть їх одне до одного не ослабла навіть за довгі роки. Сє Лянь спитав. Отже, тому ви, генерал Кемо, і ваші воїни нишпорять всюди у пошуках слідів радника Баньюе, а коли вам вдається її схопити, ви знову вішаєте її над ямою грішників? Кемо вигукнув. Повісимо ми її хоч 1000, хоч 10 000 разів. Цього буде недостатньо, оскільки вона всюди шукає моїх воїнів, що стали темними створіннями, і кидає їх у яму грішників. Вона встановила навколо ями страшне магічне поле, яке може зняти лише сама. Хто впаде сюди, вибратися не зможе. Але мої воїни, віддані їй, які безвинно загинули в битві, знемагають під вагою темної енергії. І лише жива кров народу Юнань може розвіяти ненависть у їхніх серцях, допомогти їм поступово піднестися для переродження. В іншому випадку визволення їм не бачити. Стогін їх стане щоденним, вічним. Сє Лянь продовжував. І тому ви постійно ловите людей, щоб скидати їх у яму та годувати своїх воїнів? Кемо відповів. Що ще мені лишається? Слухати, як вони виють вовками тут, унизу. Людей з цією метою ви ловите самі, чи... Ми не можемо виходити надто далеко за межі держави Баньюе. На наше щастя, її змії відрізняються підступністю та часто виповзають із стародавнього міста, щоб покусати людей. А вкушені торговці приходять сюди на пошуки трави шаньюе. Тієї людини, чиє обличчя говорило із землі біля палацу государя, ви закопали? Так, він хотів украсти скарби з палацу, але всі багатства нашої держави були повністю винесені людьми Юнань 200 років тому. Сє Лянь спитав, але чому ж ви просто закопали його там, а не скинули в яму? Кемо відповів, траву треба удобрювати. Інакше як нам упоратися зі зміями? Ми також не бажаємо стикатися з цими тваринами.
Сє Лянь подумав. Дещо не сходиться. Кемо з власної волі вирощував траву шаньюе, навіть удобрював її тілом живої людини. Це добре показувало, що його страх стосовно скорпіонових змій ні краплі не зменшився, навіть при тому, що сам він більше не був людиною. Таким чином виходило, що за життя цей страх був, напевно, ще сильнішим. Але хіба радник Баньюе, володіючи такою вбивчою зброєю, як скорпіонові змії, могла дозволити натовпу воїнів так легко схопити себе, витягти з вежі та повісити на жердині? За словами Кемо, за 200 років вони щоразу хапали радника і щоразу вішали її. Все ж Сє Ляню здавалося, якби він був на місці радника та володів подібною смертельною зброєю, ні за що не дозволив би ворогам наблизитися до себе навіть на півкроку. Ще ці скорпіонові змії, які виповзають із стародавнього міста та кусають людей. Випадковість? Не схоже. Швидше хтось таким чином заманює мандрівників у фортецю. Радник робить це навмисно, але тоді виходить, що вона допомагає Кемо ловити жертв на поживу мертвим воїнам. Тут нитка розходиться з фактом смертельної ворожнечі між двома сторонами. Значить, вони лише прикидаються ворогами. Але який сенс у цьому вдаванні? І серед усієї цієї плутанини ширяв ще образ загадкової заклинальниці в білому одязі та її подруги. Сє Лянь вирішив поставити ще одне запитання. Генерал, коли ми тільки опинилися в місті, зустріли двох заклинальниць у білому та чорному. Ви знаєте, хто вони такі? Відповіді не було, оскільки Сань Лан тихо прошипів. Тсс. Поки не розуміючи, що сталося, Сє Лянь одразу замовк. Якесь дивне інстинктивне почуття змусило підвести голову та подивитися нагору. Все той же квадрат темно-синього неба та ще холодний білий місяць. А поряд із місяцем принц здалеку роздивився людину. Половина фігури в чорному висунулась з краю ями та зазирнула всередину. Поглянувши трохи, постать раптово здалася цілком. Людина зістрибнула вниз. І поки вона летіла, Сє Лянь виразно розгледів у силуеті ту саму дівчину, підвішену на довгій жердині. Радника Баньюе. Всім дякую за увагу. Пс-пс. Ви вже бачили, як виглядає Мін-І в маньхуа? Я бачила. Мені сподобалось. Бажаю спокійного дня чи ночі.